Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Друзі, павербанки стали справжнім порятунком під час відключень електроенергії. Проте неправильне використання може перетворити їх на небезпечне джерело ризику. Експерти попереджають, що ці пристрої становлять підвищену пожежну загрозу, якщо ви не будете дотримуватись елементарних правил експлуатації. Так, деякі фахівці виділяють поширені звички, а саме три звички, які значно збільшують ризик теплового вибуху. І перша – це зарядження павербанка у закритому або перегрітому місці. Ну, наприклад, ви залишили павербанк на зарядку у салоні автомобіля, на сонці, влітку, в спеку. Це не варто робити, тому що надмірне тепло часто призводить до роздування акумулятора. Друга небезпечна практика – це так зване прохідне зарядження, коли смартфон підключений до павербанка, а сам павербанк одночасно заряджається від мережі. Це створює сильне внутрішнє нагрівання. Третя проблема – це повне розрядження батареї. Регулярне падіння заряду нижче тридцяти відсотків погіршує стан внутрішніх компонентів павербанка і робить їх нестабільними під час наступних циклів. Варто відмітити, що павербанк – це хімічний накопичувач енергії, і у випадку пошкодження чи перегріву він може стати серйозною пожежною небезпекою. Щоб мінімізувати ризики, експерти радять не допускати повного розрядження, від'єднувати пристрій від мережі одразу після досягнення ним ста відсотків заряду і тримати його подалі від сонця та високих температур. Також регулярно перевіряти корпус на предмет здуття чи деформацій. Фахівці підкреслюють, надто часто нестача обізнаності перетворює звичайний побутовий гаджет на загрозу для життя, тому безпека завжди має бути важливішою за зручність. Друзі, дотримуйтесь елементарних базових правил і буде все ок. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!